Хай, хай, секунду, секунду, секунду. Хай постоїть трохи. Уа. Як ми просимо. Як ми просимо. <laughs> Ну дай, чуточки, дай, дай. Ой.
От буде. Да, да.
Да. Но знає як, саме головне, як просити.
Да? Ти хитрий. Оп. <laughs> Ти хитрий, да?
Ще не все.
Ще не все.
<laughs>
Ще хочеш? Да? Ще хочеш?
Значить, не перший раз цей номер проходить.
Да, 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 да. <laughs> Ну ти ж диви, вже з'їв два бутерброда. Скільки можна? О, да, ще кусочок, на. Ти так гарно просиш.
Да.
На тобі ще.
Розумна собачка, бачиш, знає, як правильно попросити.